Де знайти армію дронів для ЗСУ? Просто замовити на Alibaba у правильного виробника. Докладніше далі. Цікавою інформацією поділилися дослідники інформаційного порталу vice.com. Вони зафіксували пропозицію китайського шахеду на всесвітньо відомому китайському торговельному майданчику. Дрон рекламували як БПЛА, призначений для картографічних досліджень. Але експерти звернули увагу, що китайська розробка фактично є копією славнозвісних іранських дронів. Після офіційних запитів до китайської компанії виробника Sunlipo, що базується в Шеньчжені, пропозиція щодо продажу на Alibaba зникла. Спеціалісти впевнені, що підробний іранський дрон призначався саме для військових цілей. Вони порівняли характеристики дронів, а також фотографії електронних плат управління, що отримали в листуванні з виробником. Співробітник Sunlipo підтвердив, що компанія розробляла цей дрон для замовника зі Східної Європи з натяком на Україну. Але після величезного попиту на свою продукцію вимушена була вилучити пропозицію з Alibaba, бо вона викликала занадто великий інтерес. Згідно з документацією про продаж, отриманою дослідниками порталу, дрони ZHZ-50 можуть використовувати GPS, GLONASS або Beidou для навігації. Він оснащений камерою та може нести корисне навантаження до 50 кілограмів. Максимальна швидкість 180 км на годину, дальність польоту до 1000 км. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.